Привіт усім! Це четверта частина збору колекції Super Mario. Як завжди, зараз я прикріплю, які мають бути фігурки, і почнемо збирати. Тут в мене є вісім Kinder Joy. Будемо надіятися, що мені попадуться <laughs> якісь нові фігурки, тому що мені одинадцять з них не вистачає. Найбільше, що я хочу знайти, це зірочку. Ну, також в мене немає ще червоної рибки і червоного грибочка ні одного. Так, давайте почнемо з червоного. Такий у нас вже є. Сама по собі фігурка непогана, ну, тільки то, що вона у мене вже є. Використовується як... О, можна на неї щось поставити. Беремо наступний. Беремо наступний. Такий Йоші теж у нас є.
Такий Боузер у нас теж є. Такий теж є. Вже не знаю, як вибирати ці кіндери. <laughs> По кодах неможливо. О, нарешті перший червоний грибочок. <laughs> Такий в мене вже є зелений. Так його причіпається до поверхні і можна собі щось вішати. Можливо, навіть якийсь олівець поставити чи ручку, або щось легеньке наклеїти. Хоча дивилася е, перегляди е, інших блогерів, то там вони говорили, що ця штучка не тримається. Але як задумка непогана. Це колекційна іграшка, непогано, але в мене їх вже <laughs> є достатньо.
Ой, не вийде мені зібрати хоч частину якусь. Тому що поки що в мене тільки одна фігурка, якої в мене немає. О, боже, принцеса Піч. У мене, я не знаю, <laughs> десять штук, напевно, вже є. Це кошмар. І остання. І, і повторка навіть в самому цьому відео. Ну, що ж зробити? Ось такі фігурки мені сьогодні попалися. Єдина нова фігурка — це оцей червоний грибочок. Прийдеться ще збирати. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайк. До нових зустрічей. Па-па!